Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». Сьогодні на продаж заїхав ось такий автомобіль. Це у нас Ford Fiesta дві тисячі дванадцятого року. Пробіг у нас автомобіля двісті сорок тисяч, один і чотири бензиновий двигун, механічна коробка передач в синьому кольорі. Машина приїхала із Європи, один власник в Україні, і в ідеальному стані, без зауважень взагалі по лакофарбовому. Ось такий у нас темний просторий салон, сірий дах, задній ряд сидінь. Тут у нас електросклопідіймач передніх сидінь, передніх дверок, електродзеркала, механічне регулювання сид-, сидінь, мультикермо, керування магнітолою. Машина оснащена кондиціонером, магнітолою. Коробка у нас механічна. Даний автомобіль знаходиться у місті Львів, вулиця Кільцева, шістдесят, компанія «Автопарк». Можете її приїхати, відтестувати та купити. Лізинг, кредит, готівка.